Що стосовно загальної якоїсь компоновки, дивіться, який прикол. У 2014 році Шкода презентує модель Skoda Octavia Scout, ну типа Scout. В чому його особливість? Якщо ви знаєте, що таке A6 Allroad, взагалі, якщо ви знаєте, що таке Allroad, якщо ви знаєте, що таке Alltrack, то вам, в принципі, пояснювати не треба, тому що це повноприводна версія, де зроблений невеличкий ліфт, і машина там може робити ратата на повному приводі взимку на парковці будь-якого гіпермаркета. Для звичайних же людей, котрі просто хочуть купити собі піджопник, мої рекомендації такі: це дизельочок, це 1,4, в принципі, може бути, 1,6 MPI, звісно, 1,8 на турбінки і 2 літра. Про 1,2 і літровий, про ці двигуни можете забути через те, що ці двигуни тут сильно довго не ходять і просто забудьте за ці двигуни. Так, вони існують, вони для різних ринків, але просто забудьте про них. Загалом що? Я не хочу знову відкривати велосипед, пояснювати, як на ньому їздить, тому що люди, котрі заходять сюди дивитися, я знаю, ви хочете